Дорогі друзі, ми розпочинаємо урок математики. Наша сьогоднішня тема – перевірка віднімання, дією додавання і навпаки, письмове обчислення виразів на додавання та віднімання з перевіркою, задачі на знаходження невідомого доданка за відомими сумами та складання задач за коротким записом. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Обчисліть усно. І останній результат – сімдесят. Відкриваємо свої зошити, відступаємо чотири клітинки від попередньої роботи та записуємо сьогоднішню дату. Класна робота. І каліграфічно запишіть число дві тисячі вісімдесят сім. Приготуйте свої підручники та відкрийте їх на сторіночці дванадцятій. Номер сорок чотири. Обчисліть усно. двадцять п'ять помножити на чотири помножити на вісімдесят чотири, відняти вісім тисяч чотириста та поділити на чотириста. Починаємо обчислення в дужках. двадцять п'ять помножити на чотири, сто помножити на вісімдесят чотири, при множенні на сто, дописуємо до числа два нулі, так, буде вісім тисяч чотириста, віднімаємо вісім тисяч чотириста. Звичайно, буде нуль, при діленні нуля на число буде все одно в результаті нуль. Наступний вираз п'ять тисяч чотириста ділити на шість, ділити на десять, ділити на п'ятнадцять та помножити на тисячу. п'ять тисяч чотириста ділити на шість буде дев'ятсот. Ділити на десять, при діленні на десять один нуль забираємо, дев'яносто, так, залишається, ділити на п'ятнадцять та множити на тисячу. Обчислюємо дев'яносто ділити на п'ятнадцять буде шістдесят, так, і множити на тисячу шість тисяч.
Далі в нас завдання сорок п'ять. Поміркуємо. Якщо А відняти Б дорівнює С, то Б додати С дорівнює А. Як віднімання перевірити дію додавання? Звичайно, до різниці треба додати від'ємник, тоді отримаємо зменшуване. Перевірте, чи правильно виконано наступне віднімання. вісімсот сорок сім тисяч двісті дев'яносто сім відняти двісті тридцять п'ять тисяч чотириста п'ятдесят один дорівнює шістсот одинадцять тисяч вісімсот сорок три. Перевіримо письмово. Стовпчиком шістсот одинадцять тисяч вісімсот сорок три. Перевірку виконуємо додаванням, так? До нашої різниці додаємо від'ємник двісті тридцять п'ять тисяч чотириста п'ятдесят один. три одиниці додати один, чотири одиниці. чотири десятки додати п'ять, дев'ять десятків пишемо в розряді десятків. вісім сотень додати чотири сотні, дванадцять. два пишемо в розряді сотень, одиницю запам'ятовуємо. Одна одиниця тисяч сотень і п'ять, шість, і одиниця, яку ми запам'ятовували, сім. Пишемо в розряді одиниць тисяч. Далі розряд наступний один і три буде чотири, і шість додати два, вісім. Виходить вісімсот сорок сім тисяч двісті дев'яносто чотири. Отже, ми бачимо, що обчислення виконано правильно, звичайно, вірно. Якщо А додамо Б дорівнює С, то С відняти А дорівнює Б. Як додавання перевірити дією віднімання? Від суми нам необхідно відняти один з доданків, так? І тоді ми отримаємо інший доданок. Перевіримо це, чи правильно виконано наступне додавання в виразі двадцять дев'ять тисяч тридцять п'ять додати сорок три тисячі чотириста шістдесят два дорівнює сімдесят дві тисячі чотириста дев'яносто сім. Отже, щоб перевірити цей вираз, ми від суми сімдесят дві тисячі чотириста дев'яносто сім віднімаємо один з доданків сорок три тисячі чотириста шістдесят два. Починаємо рахувати також з одиниць. сім одиниць відняти два, п'ять пишемо в розряді одиниць, десятки дев'ять відняти шість, три пишемо в розряді десятків, чотири відняти чотири, розряд сотень, нуль, звичайно. Далі переходимо до розряду тисяч одиниць. два відняти три ми не можемо, тому позичимо один десяток наступного попереднього розряду.
дванадцять віднімемо три, буде дев'ять, так. І так як ми в цього розряду вже позичали один десяточок наступного, то у нас там вже не сім, а шість відняти чотири, два, виходить двадцять дев'ять тисяч тридцять п'ять. Отже, знову ж таки робимо висновок, що обчислення виконано вірно. Наступна у нас задача сорок шість. Виконуємо наступне обчислення. На три машини навантажили десять тисяч чотириста вісімдесят кілограмів піску. На першу і на другу машину разом навантажили вісім тисяч триста п'ятдесят кілограмів, а на другу і третю шість тисяч сто вісімдесят кілограмів. Давайте розглянемо наступні вирази. десять тисяч чотириста вісімдесят відняти вісім тисяч триста п'ятдесят. І десять тисяч чотириста вісімдесят відняти шість тисяч сто вісімдесят. Складені ці вирази за умовою задачі, про що ж ми можемо дізнатися, знайшовши їх. Отже, перший вираз десять тисяч чотириста вісімдесят відняти вісім тисяч триста п'ятдесят, можете записати цей вираз. Обчислюємо одиниці. нуль у нас буде, так, десятки вісім відняти три десятки, чотири відняти три сотні одна. І позичаємо в розряд десятків тисяч. Десяток віднімаємо вісім, буде дві тисячі, виходить сто тридцять кілограмів. Що це ми знайшли? Ми від загальної кількості піску відняли вісім тисяч триста п'ятдесят, це перша і друга машина. І, звичайно, залишилась у нас третя машина. Ми знайшли кілограми, в які була нагружена третя машина. Наступний же вираз у нас десять тисяч чотириста вісімдесят відняти шість тисяч сто вісімдесят. Записуємо. Обчисліть. Буде чотири тисячі триста. Що ми обчислили? Це скільки кілограмів піску було на першій машині, так як ми знову ж таки від загальної кількості десять тисяч чотириста вісімдесят забрали шість тисяч сто, щоб було в задачі друга і третя машина разом. Значить, залишається у нас перша машина. Ми знайшли і обчислили першу машину. Тепер залишилася у нас третя дія. Як же ж обчислити нам другу машину? Ми можемо від кількості третьої і другої машин, другої і третьої, забрати першу машину чотири тисячі триста. Тоді, звичайно, в нас залишиться друга машина. Отже, вісім тисяч триста п'ятдесят відняти чотири тисячі триста, обчислимо. Входить чотири тисячі п'ятдесят кілограмів. Це було на третій машині, на другій машині, точніше. І записуємо відповідь.
Маса першої машини була чотири тисячі триста кілограмів, маса другої чотири тисячі п'ятдесят та третьої дві тисячі сто тридцять кілограмів. Наступний номер сорок сім. Обчислимо письмово вирази та виконаємо перевірку. Записуємо перший вираз п'ятдесят три тисячі вісімсот сорок шість додати шість тисяч вісімсот п'ятдесят чотири. Будьте уважні, записуйте розряди під розрядами. Починаємо обчислення з одиниць. шість одиниць додати чотири буде десять. В розряді одиниць пишемо нуль, одиницю запам'ятовуємо. Розряд десятків чотири додати п'ять – дев'ять, і ще одиниця, яку запам'ятовували, десять. нуль пишемо в розряді десятків, одиницю запам'ятовуємо. вісім додати вісім розряд сотень буде шістнадцять, і одиниця, яку ми запам'ятовували, сімнадцять. сім пишемо в розряді сотень, одиницю запам'ятовуємо. Далі розряд тисяч одиниць. три і шість буде дев'ять, і одиниця, яку ми запам'ятовували, десять, пишемо нуль в розряді тисяч одиниць, а одиницю запам'ятовуємо. п'ять розряд тисяч десятків, та ще одиниця, яку ми запам'ятовували, шість. Утворюємо число шістдесят тисяч сімсот. Виконаємо нижче перевірку, письмово також стовпчику. шістдесят тисяч сімсот віднімемо один з, розряд, один з доданків шість тисяч вісімсот п'ятдесят чотири. Починаємо обчислення також з одиниці. нуль відняти чотири ми не можемо, тому позичаємо в наступного попереднього розряду десятків, так як там також в розряді нуль, тому позичаємо в наступного розряду сотень. Утворюємо число десять, відняти чотири буде шість. Пишемо в розряді одиниць. Наступний розряд десятків. нуль відняти п'ять ми не можемо, тому, так як ми вже позичали в розряди сотень, там вже у нас не нуль, а дев'ять число, віднімаємо п'ять, до чотири в розряді десятків. Тепер розряд сотень. У нас вже не сім тут, а шість. Так, так як ми вже віднімали, позичали тут десяток, тому шість відняти вісім сотень ми не можемо. Позичаємо також наступного розряду десяток і утворюємо число шістнадцять відняти вісім буде вісім. Так. Наступний розряд одиниць тисяч. Там у нас нуль, ми не можемо відняти нуль, тому позичаємо також. Утворюємо число Число дев'ять, так як там позичалось також, вже немає десяти, там відняти шість, буде три. І розряд десятків тисяч, так як вже позичали ми в нього, тому там не шість, а п'ять. Виходить п'ятдесят три тисячі вісімсот сорок шість. Виходить, що ми виконали обчислення правильно. Таким самим чином виконуємо наступні вирази. Записуємо письмово на другий вираз. три тисячі двісті вісім додати сорок п'ять тисяч шістсот вісімдесят чотири. Виконайте обчислення. Перевірте. сорок вісім тисяч вісімсот дев'яносто два. Виконуємо перевірку нижче. сорок вісім тисяч вісімсот дев'яносто два віднімаємо доданок три тисячі двісті вісім. Або ж інший доданок сорок п'ять тисяч шістсот вісімдесят чотири, як вам зручно. Виконайте обчислення. Буде сорок п'ять тисяч шістсот вісімдесят чотири. Так? Все правильно. І третій вираз на знаходження різниці записуємо шістдесят тисяч вісімсот п'ятдесят сім відняти сорок п'ять тисяч двісті п'ятдесят вісім. Починаємо віднімати з одиниць. сім відняти вісім ми не можемо. Позичаємо попереднього розряду десяток, творимо число сімнадцять, відняти вісім буде дев'ять. Так. Отже, наступний розряд десятків, у нас вже не п'ять там ми позичали, а чотири відняти п'ять не зможемо ми, тому позичимо також десяток наступного розряду, утворюємо число чотирнадцять, відняти п'ять буде дев'ять, пишемо в розряді десятків. Далі продовжуємо сотні, так як ми позичали, тут вже не вісім сотень, а сім. Відняти два буде п'ять сотень, пишемо в розряді сотень. Переходимо до обчислення тисяч. нуль відняти п'ять ми не можемо, позичимо попереднього розряду. Створюємо число десять, відняти п'ять, п'ять пишемо в розряді одиниць тисяч. І останній розряд десятки тисяч. У нас вже не шість там ми позичали, а п'ять. Так, п'ять відняти чотири, буде, звичайно, один. Виходить п'ятнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять. Виконуємо перевірку додавання. п'ятнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять додаємо сорок п'ять тисяч двісті п'ятдесят вісім. Наш від'ємничок. Отже, обчисліть та перевірте. шістдесят тисяч вісімсот п'ятдесят сім. Все правильно. Якщо ви допустили помилку, виправте її.
Далі в нас задача сорок вісім. Маса автомобілів Таврія, Ланос і Нива разом чотири тисячі сто двадцять кілограмів. Яка маса кожного окремо, якщо маса Таврії і Ланоса дві тисячі двадцять кілограмів, а маса Ланоса і Ниви три тисячі чотириста шістдесят кілограмів? Ми бачимо зображену умову праворуч, е, графічну. Бачимо масу всіх трьох автомобілів та автомобілів по два. Е, Таврію і Ланоса та Ланос і Ниву нижче. Отже, обчислимо першу Таврію. Записали задача, розв'язання і перша дія. Отже, щоб обчислити масу Таврії, нам необхідно від загальної кількості трьох автомобілів забрати два інші автомобілі, тобто Ланос і Ниву три тисячі чотириста шістдесят. Записуємо вираз, обчислюємо на чорнеці, стовпчик, або як вам зручно. Виходить шістсот шістдесят кілограмів, це в нас маса Таврії. Першого автомобіля на малюночку. Так, маса Таврії шістсот шістдесят. Отже, тепер ми можемо обчислити масу другого автомобіля Ланоса, який посередині. Знаючи Таврію і Ланос, разом вони мають дві тисячі двадцять кілограмів. Заберемо Таврію серед них і залишиться маса Ланосу, так? Тому записуємо наступний вираз, обчислюємо його. Виходить тисяча триста шістдесят кілограмів маса Ланосу. І ще в нас залишилось третій автомобіль Нива. Обчислимо масу Ниви, знаючи загальну масу трьох автомобілів, заберемо перші два Таврію з Ланосом і залишиться, звичайно, Нива. Складаємо вираз. чотири тисячі сто двадцять відняти дві тисячі двадцять. Та обчислюємо його. Буде дві тисячі сто кілограмів, це маса Ниви. Записуємо відповідь. Маса Таврії шістсот шістдесят кілограмів, Ланоса тисяча триста кілограмів, Ниви дві тисячі сто кілограмів. Трішки.
Повертаємось до нашого уроку. Задача номер сорок п'ять знайшли в підручнику. Розв'яжемо задачу номер сорок дев'ять, точніше сорок дев'ять. По біговій доріжці завдовжки п'ятдесят метрів назустріч один одному бігли два хлопчики. Перший біг зі швидкістю три метри за секунду. З якою швидкістю біг другий хлопчик, якщо вони зустрілись через десять секунд? Отже, запишемо задача, розв'язання та знайдемо швидкість другого хлопчика. Щоб знайти швидкість цього другого хлопчика, ми можемо обчислити швидкість їхнього зближення. Так? І тоді обчислимо вже швидкість другого хлопчика, знаючи, через який час вони зустрілися. Перша дія – обчислюємо швидкість їхнього зближення, так як вони долали п'ятдесят метрів назустріч один одному, а зустрілись вони через десять секунд, то ми цю відстань ділимо на час і знайдемо швидкість п'ять метрів за секунду. Це їхня швидкість зближення. Знаючи цю швидкість зближення і скільки пробіг перший, ми можемо від швидкості зближення п'ять метрів за секунду відняти швидкість першого хлопчика три метри за секунду. І тоді залишиться швидкість другого хлопчика. два метри за секунду виходить. Запишіть відповідь. два метри за секунду – швидкість другого хлопчика. А наступну задачу п'ятдесят нам необхідно скласти за коротким записом самостійно. Спробуйте скласти задачу до цієї умови. Бачимо також зближення, так, відстань та час. Наприклад, з двох міст назустріч один одному виїхали два велосипедисти назустріч один одному, так? Завдовжки сімдесят вісім кілометрів, так, довжина їхніх міст, їх, їхня відстань. Перший їхав зі швидкістю чотирнадцять кілометрів за годину.
З якою швидкістю їхав другий велосипедист, якщо е, вони зустрілися через дві години, так? Долали свою відстань дві години. Отже, задача подібна до попередньої, тільки ми з вами її склали самі, запишемо задачі і розв'язання, та також розв'яжемо таким самим чином. Дві дії у нас буде. Перша дія – знайдемо їхню швидкість зближення, ну а друга дія – знайдемо різницю цих швидкостей, щоб знайти швидкість другого велосипедиста. Отже, швидкість зближення, ми знаємо відстань сімдесят вісім кілометрів, та що вони зустрілись через дві години. Тому сімдесят вісім ділимо на два, обчисліть. Виходить тридцять дев'ять кілометрів за годину, це зближення їхнє за годину. Вони зближались на тридцять дев'ять кілометрів. Тепер обчислимо швидкість другого велосипедиста, якщо перший їхав чотирнадцять кілометрів за годину з цих тридцяти дев'яти, то віднявши від тридцяти дев'яти чотирнадцять, ми знайдемо швидкість другого велосипедиста. Так, це буде двадцять п'ять кілометрів за годину. Запишіть відповідь. двадцять п'ять кілометрів за годину швидкість другого велосипедиста. Наступна задача п'ятдесят перша. Прочитайте умову самостійно. Так, отже, нам необхідно знайти швидкість проти течії. Так, щоб знайти швидкість, треба знати відстань та час проти течії. Ми знаємо, що повертався він шість годин. А ось е, яка швидкість була при цьому, ми не знаємо. Нам тільки відомо, що човен проплив сімдесят два кілометри за чотири години. З цих умов ми можемо знайти швидкість. Тому запишемо першу дію сімдесят два поділити на чотири, буде вісімнадцять кілометрів за годину. Це ми знайшли швидкість за течією, так? А повертався він шість годин. Тобто проти течії рухався шість годин. Тепер знайдемо швидкість проти течії. сімдесят два поділимо на шість, відстань на час. Та це буде дванадцять кілометрів за годину проти течії. Нас ще питають, яка швидкість течії. Щоб обчислити швидкість течії, нам треба від швидкості за течією і проти течії забрати. Залишиться сама швидкість течії. Тому третя дія буде на знаходження різниці за течією та проти течії. вісімнадцять відняти дванадцять, це буде шість кілометрів за годину. Виходить швидкість течії. Відповідь записуємо.
дванадцять кілометрів за годину – це швидкість проти течії. шість кілометрів за годину – це швидкість течії. Ну і завдання номер п'ятдесят три у нас рівняння. Складені рівняння перше записуємо. Х відняти три тисячі двісті сорок вісім дорівнює п'ятдесят три тисячі п'ятсот вісімдесят шість відняти три тисячі двісті шістдесят чотири. Дивіться, щоб розв'язати нам е, наше зменшуване знайти, то необхідно обчислити спочатку першу дію праворуч, так? Праву сторону. Обчисліть і праворуч письмово стовпчик. Цей вираз п'ятдесят три тисячі п'ятсот вісімдесят шість відняти три тисячі двісті шістдесят чотири буде п'ятдесят тисяч триста двадцять два. Тепер ми можемо знайти наш невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно так, до різниці додати від'ємник. Обчисліть праворуч також письмово стовпчик. Виходить х дорівнює п'ятдесят три тисячі п'ятсот сімдесят. Виконуємо перевірку та прирівняємо праву і ліву сторону. Друге рівняння виконайте за таким самим зразком. Записуємо ліворуч рівняння, розв'язуємо, праворуч письмово виконуємо дії. двісті сорок п'ять тисяч вісімсот дев'яносто сім відняти х дорівнює шістдесят три тисячі чотириста п'ятдесят шість відняти дві тисячі сто двадцять три. Обчислюйте праворуч різницю правої сторони. Виходить шістдесят одна тисяча триста тридцять три. Та далі знаходимо невідомий від'ємник. Обчислюємо також праворуч дію. Виходить х дорівнює сто вісімдесят чотири тисячі п'ятсот шістдесят чотири. Та перевірку. На цьому у нас все. На сторінці чотирнадцятій ваше домашнє завдання, задача номер п'ятдесят п'ять та вирази виконати письмово, завдання п'ятдесят шість, перевіркою. Ну і наостаночок листи, які ви хочете відкрити. Найбільше, що вам сподобалось робити? На уроці, що ви запам'ятали? Які труднощі у вас виникали? Сьогодні, що ви навчилися? З яким настроєм завершуєте урок? Та найкраще, що вам вдалося. До нових навчальних зустрічей!